А, це не YouTube, да? Це TikTok. Що ми TikTok дивимося без віскі?
Буяню.
А в TikTok матюкається?
Молодіж.
Немножечко правди.
Привіт всім! А ви на YouTube-каналі Центру протидії корупції, і сьогодні у нас такий незвичний випуск. Ми про Ніколова, який дивиться TikTok. У Ніколова немає аккаунту на TikTok, але він вже попадав на TikTok Центру протидії корупції. І, власне, трошки вже знає, що там відбувається, чисто від нас, але ніколи його не дивився і взагалі не знає, що там відбувається.
Я ще не бачу його взагалі. Ну, я назву бачив, я знаю, кому належить TikTok, китайський шпіон.
От. Та, але, ну, звісно, що ми вирішили зацікавити Ніколова TikTok, і тому вирішили брати тему, яка найбільше цікавить Ніколова в цьому житті – це державні закупівлі. Найперше, подивимось про TikTok від військових про закупівлі. Там військовий аккаунт, ну, по-перше, я хочу сказати, що ми більшість цих людей взагалі не знаємо. Ми поняття не маємо, хто це такі. Часто вони не підписуються, але от є, наприклад, аккаунт військового, який розповідає про закупівлі. Давай подивимося перший.
Поїхали.
Це реакція одного з військових на, власне, той скандал, який відбувся після публікації твого розслідування.
Бажаю здоров'я, дорогі українці! Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про таку тему, на яку я взагалі не хотів спілкуватися і її розповсюджувати. Але мене це змусило. Вчора я прочитав в одному з військових телеграм-каналів про те, що розкриття журналістами корупційних схем в Міністерстві оборони та в інших структурах дуже негативно впливає на поставку нам допомоги від західних партнерів. Всі пам'ятають закупівлі Міноборони, скандал, яйця по
Для розуміння, цей TikTok набрав 1,7 мільйонів переглядів.
Хера себе!
Там, бачиш, збоку лайки, там 142 тисячі лайків з лишнім.
Твою і тітька летіть.
у нас вийшли. Там була ще проблема в картоплі, яка коштувала 7 гривень за кілограм, закупалась по 22, в курячих стегнах, котрі коштували 130 гривень за кілограм, хоч в АТБ їх можна було купити по 60-70 гривень за кіло. Скандал розгорівся навколо Міністерства оборони та якоїсь невидимої компанії під назвою «Актив Компані», яка, вдумайтесь, мала на той момент статутний капітал в розмірі
Бачиш, тобто, ну, не просто якось поглиблено.
Та він лучше мене волочить, вообще, <laughs> фактично.
<laughs>
Бо я, щоб написати свою історію, я ж пишу таку плахту, оце дивіться. Ти. А він ото бере отак.
однієї тисячі гривень статутним капіталом на 13 мільярдів з Міністерством оборони. В березні цього року знову ж таки ця «Актив Компані» закупила для Збройних сил України яблучка по 51 гривні, коли риночна їхня вартість коштує 15-20 гривень за кілограм. Корупція не те, що зникає, вона просто масштабує. Тільки один корупційний скандал Часу тільки трошки.
Та нормально навалює, глянь.
Ну.
Ну, валить компетентно, дофіга пам'ятає всього, різні історії, циферки, все лежить у купі у людини. Красавчик. Ну, що тут скажеш? Я не можу вивалити стільки відосів підряд по різним темам, по різним історіям, як він от зараз навалює.
Ну так.
Ні, красавчик, вообще, з усіх боків красавчик, без всяких этих, типа.
Ну, ти розумієш. Да, і він ще дуже коротко подивимося, але от у нього є ще одне відео на 2,3 мільйони про корупцію.
Бажаю здоров'я, дорогі українці! Слава Україні! Ну
Теж,
Героям слава.
що я вам можу сказати? Ми догралися. Вірніше, не ми, а наші корумповані чиновники, депутати та політикани. Так, вчора стало відомо на сторінці одного з нардепів, такого як Залізняк, стало відомо, що США дає нам 45 діб без корупції. Простими словами кажучи, з 1 жовтня цього року і протягом 45 діб в Україні не має бути жодного великого корупційного скандалу.
Ти можеш 45 днів не займатися чимось?
ну от,
В іншому випадку США просто припиняє допомогу з державного бюджету для України.
це теж не новий TikTok, але у будь-якому разі меседжі з нього досі, на жаль, актуальні.
Угу. Угу. Ти можеш утриматись один день без корупції, 2 дні без корупції, три, пройди тест.
Да-да-да.
Да.
Ну от, 45.
Ні, красавчик, меседж зрозумілий. Тобто, дивись, в чому різниця з купою народу, які займаються описами корупції в Ютубах, там, Facebook, Telegram.
Так.
Оце відразу бере і навалює головну історію.
Далі у нас відео з німецьким добровольцем. Це від каналу, у яких також є YouTube канал «Бомбардир».
Угу.
Ну, це, власне, із цього іноземного легіону, який при ГУРі. І він теж говорить, як не дивно, про українські державні закупівлі. 100 тисяч переглядів, але тим не менше, просто щоб ти розумів.
Да, цифра 100 тисяч мене зразу кладе на лопатки.
Так.
Тепер про погане.
Am Anfang, was ist jetzt, was Politiker jetzt?
Це, безперечно, корупція.
Politiker, Stadträte, irgendwelche
Війна вже майже 2 роки. Що зараз роблять окремі політики?
Sesselsitzer, die Ausschreibungen für zum Beispiel 30 Millionen in der Straßenreparatur von der Straße, die nicht mal wichtig ist.
Політики, міські ради якісь, просиджувальники крісел, тендери на 30 мільйонів на ремонт дороги, наприклад. Дороги, що навіть не є важливою. Тоді Одеса, наприклад.
Und Odessa ist da sehr gut darin. Ich glaube, wie viel waren das?
Одеса дуже добре в цьому розбирається.
600.000, 800.000 Hryvnia für ein Schneckendenkmal.
Скільки коштував пам'ятник равлику? 500 тисяч гривень? Під час війни?
Тобто, бачиш, навіть німецький доброволець знає про закупівлю якусь окрему в Одесі,
Угу. Угу.
Потім Україна
про равлика.
Warum sie so angewiesen ist auf ausländische Hilfe.
чому вона така залежна від іноземної допомоги?
Jetzt angenommen, man würde zum Beispiel nur die Hälfte von diesen Ausschreibungen, die jetzt gemacht werden, die sinnlosen, die Hälfte davon der
А тепер уявімо, наприклад, що тільки половина цих тендерів, які зараз проводяться, які є безглуздими, були б віддані армії.
Ну і там решта YouTube-відео, власне, про те, що, незважаючи на це все, більшість іноземних добровольців готові до кінця захищати Україну.
Armee zu
Угу.
Але, ну, розумієш, що їх так само це демотивує, ну, як і, власне, наших.
Угу. Да капець, воно на всіх впливає. Ну, умовно кажучи, коли, знаєш, ти тут сидиш З автоматом в окопі херачишся, да?
Ну от.
А тут сидить от чмо, блядь, кальян там якийсь херачить. Та пішов ти нахуй, ну, воно воювати, ну, відразу так демотивує.
То.
Ще одну зраду зафіксовано у Прозоро.
Красавчик сказав, зафіксовано у Прозоро. Не Прозоро зрада, а
Так.
Коли ми хочемо збирати на дрон 130 тисяч і на ремонт машини 35 тисяч для військових, в той час умніки якісь хочуть побудувати дорогу в непрацюючий аеропорт Жуляни за 148 мільйонів гривень.
зафіксовано у Прозоро.
І що це буде? Що ми зробимо? Нічого ми не зробимо. Альошка виставить пост, пару людей порепосте, пару покоментує. Більше нічого такого не буде. У нас в Україні взагалі чиновникам і посадовцям взагалі круто. Сама лучша робота в мірі. Їх привселюдно не катують, їх в тюрму не сажають, їх максимум знімають з посади, потім він успішно стає на другу посаду і далі пизде гроші під виглядом якоїсь важливої роботи.
Красавець.
Все. Возмущення немає границь, а діла толку ніякого нема. Тому, пожалуйста, <laughs> опять звертаюсь до небайдужих людей. Поки ми тут займаємося справами з військовими, допомагаємо. Може, в когось все-таки знайдеться якась ідея, як це все красиво прекратити. Тому що якщо це в відкриту робити, то це зразу буде розпал внутрішньої війни.
Красиво прекратить. Красавчик.
А це все треба якось робити умно. Ну, це зависить від наших нардепів, опять же.
Ну, я б сказав, від Зеленського, типу, але з ходом думки абсолютно згоден. Красавець.
Далі декілька, троє тіктокерів, які конкретно говорять про закупівлі.
Угу.
І вони прям показують скріншоти, все як ти любиш, з Прозоро. Але це така, знаєш, молода гвардія, яка, по суті, явно читала десь наші гроші, <laughs> але в цьому не зізнаються до відео.
Угу. І, до речі, не треба.
<laughs>
Коротше, всім здаю секрет. Наші гроші існують з 2010 року. Жодного разу у нас навіть не було приписочки внизу, що при цитуванні наших грошей, посилання, копірайт. Ні, вообще, бери, юзай, як тобі хочеться. Мені вообще плювати, будеш ти посилатись на нас чи ні. Головне, що ти береш хорошу інформацію у хороших людей.
Ви все правильно бачите. Айфони. Може, дрони? Айфони. А що за хуй? Давайте розбиратись. Два тендера з цих трьох змогли відбити. Але сам факт, що їх хотіли пропихнути. Давайте розберемо ось цей тендер. Смартфон Apple iPhone 13 моделі 128 ГБ.
Тут далі буде прям твій підхід. Бачиш, ціна за одиницю.
А чому 210 тисяч гривень? Тому що хочуть купити 5 одиниць.
Угу.
Але давайте спробуємо на секундочку забути. Нахуй їм айфони, а звернемо увагу на ціну.
<laughs> Да, тут відеомонтаж, да.
Риночна вартість такого айфону складає 25,5 тисяч гривень. Їм потрібно 5 одиниць. Рахуємо.
Множимо.
Це 127,5 тисяч гривень.
А у вас?
А ми з вами заплатимо за це 210 тисяч гривень.
Красава.
Це секунда, щоб ви це переварили.
Красава.
Але ж кому так конче необхідні саме айфони? Давайте глянемо.
Конченим комусь, да?
От.
Курахівська міська військова адміністрація Покровського району Донецької області. І хто ж такий щасливчик, хто виграв такий тендер? Чи тендер 2022 року, але підписаний до виконання в січні цього року.
Угу. Угу.
Давайте всі привітаємо Глорія Техногруп. І хто ж вони такі? Офісна техніка, расходні матеріали, заправка картриджі, ремонт принтерів. Єдине,
Офігенна штука, коли кацапською мовою кажуть про щось нехороше.
Ну от.
Про наших нормальною мовою, про щось про корупцію кацапською.
подивитися, що там за такі айфони за таку ціну. Знаєте, що макаться? Я не знайшов в них айфонів.
<laughs>
Опа, а для військової адміністрації вони є. А для простих смертних нема.
Х2. Да.
А така задачка. Проте, якщо зайти в реєстр цієї техногрупи, там вони хизуються, що для Курахівської міської військової адміністрації Покровського району Донецької області вони виконали закупівель на понад 2 мільйони гривень.
Ось так.
І якщо це X2 все, да, то мільйончик, типу, у цієї фірмочки, так, ну, оце хороший.
То от, то мільйон у них.
Ну, але це вже театрал, це очевидно, що наш тиловий, да, от, типу, але красавчик в тому сенсі, що у нього без всяких соплей, от, там не ліво вправо, він відразу переходить по формулі 1 плюс 1 дорівнює 2, не 2, пошли нахер!
Ну так. Ну от.
Типа, молодець.
Далі у нас взагалі така якась молода гвардія. Я думаю, що це людина, з якою у вас X2 у віці.
<laughs> Як з тобою, да?
Ну,
154 мільйони гривень на встановлення Віндовсів та Вордів на комп'ютерах. А це 90 мільйонів на маркування дерев.
там теж твоя улюблена історія.
Це, вибачте, це просто смішно, тому що далі буде не смішно. А це збір на 250 тисяч доларів для поранених солдат.
Опа, і вже не той.
Цей збір закрили канадці.
Я ще не поняв, що корупція є, а ти вже порівнюєш.
Можливо, це українці, канадці, неважливо, але цей збір
Ні-ні-ні. Спочатку доведи, що всіх поімели, а потім показуй.
закрили люди, а не влада, яка виділяє 90 мільйонів на маркування дерев. Сотні контрактів, де виділяються гроші, про які ми навіть з вами не чули. І ті гроші, звісно ж, розкрадаються.
Тобто тут от зараз, що головне, що важливо, всі запам'ятайте, і дуже дякую цьому хлопцю за те, що він взагалі про це валить, і тим більш про такі речі, які починаються на Microsoft, закінчуються на корупція.
Але важливо довести спочатку, що це корупція, а потім навалювати в кратер. А тут спочатку відбулось кратер, а я ще, може, і не зовсім согласен. Але це чисто в подачі інфи. Я щиро переконаний, що те, що я знаю про Microsoft, і продавців, точніше, Microsoft, що є підґрунтя у тієї історії.
Добре, тепер ми Да, тепер <laughs> будеш дивитися дівчину.
Дівчина, господи!
Спеціально для гендерного балансу.
І ви тільки уявіть собі, у період від жовтня 22 року до квітня 23 року, коли генератори були потрібні нашим військовим, через корупцію надважливого обладнання у героїв просто не було. В одній із військових частин на Чернігівщині командири закупали генератори на мільйони гривень за завищеними цінами. І як згодом виявилося, більшість з них до військових частин не постачалися, а накопичувалися на складах. Нинішній міністр оборони Рустем Умеров пообіцяв, що буде боротися з корупцією. Ну що ж, друзі, подивимось, що з цього буде. Наприклад, для уникнення продажу і розбавлення пальне для ЗСУ зобов'язали маркувати кольором. Отож, друзі, якщо ви побачите, що вам у бак заливають надзвичайно яскраву фарбу,
Там тут трошечки,
Питання от про
одразу
тут
паливо у нас
звертайтеся.
відразу два питання, да.
виникло. А чи справді взагалі можливо таке, що заливають якесь кольорове паливо?
Да, це точно буде.
Бо...
Тобто в Міноборони вирішили таким чином. Типа, чуваки, щоб не тирили паливо, от його пофарбувати. А якщо не помиляюсь, дизель буде червоним, а бензин зеленим, і щоб дивитись, куди тече. Але насправді, ну от, якщо покласти руку на серце корупціонеру, да, от, типу, і сказати: корупціонер, де ти крадеш бабки Міноборони, виявиться, що пиздять не іншому. А не паливо від військових на заправки зливають, а навпаки, самі військові отакого середнього чину, оцей глибоко такий корумпований deep state, бере і тупо розбавляє то паливо якимись помоями. І замість у нього 2 літрів виявляється 4. І от ті 2 літри він вже продає. 2 літри нормального, а своїм пацанам доїжджає те говно, на якому нічого не їздить. Так от, він же ж розбавить паливо до того, як воно буде пофарбовано. Тому, скажімо так, до цього є питання. І до виступу цієї дівчини, тобто у мене такий коментар, вона умнічка, що вона відразу подає емоційно фокус проблеми. От умнічка.
Угу.
Просто що от фокус має бути точно вивіреним. От зараз я от в історії про паливо відразу зайшов в одну дірку для контратаки. Тобто, умовно кажучи, злодії, які сидять і такі думають, що вони недоторканні, вони можуть і сказати: та що ти понімаєш?
Ну, так.
Да? От, типа, і не тому, що ти дівчина, а типа, що погнала, і дуже коротко, без аргументу.
Ну, так.
Але такі речі точно необхідні, коли ти впевнений, що все так і є. От якщо ти впевнений, що там ти все, можеш навалювати кратер двома реченнями, а далі матюки і здіватися. Да, от, я супер за таке, але треба бути дуже впевненим. Тобто ми переходимо до зірок.
Ми переходимо до таких плюс-мінус зірок.
Угу.
А найпершим я вирішила показати, це не зовсім TikTok, але це відео попало в TikTok і десь 190 тисяч переглядів зібрало.
Ідіть колотіть.
І це відео з другом Зеленського, який говорить про Прозоро.
Вау.
<laughs> Я думаю, ти впізнаєш цього друга. Впізнаєш цього друга.
Сколихнув скандал із різними державними закупівлями на сайті Прозоро. Будь ласка, ви всі прекрасно знаєте цей сайт.
Відкривається, відкривається.
Я зрозумів, чому він так називається, тому що я на нього зайшов, просто прозрів. А цей сайт декілька років тому був створений, аби унеможливити корупцію в державних закупівлях.
<laughs>
На практиці це стало Instagram для корупціонерів, де вони один перед одним просто вихваляються, скільки грошей вдалося розпилити. Приведу приклад. Ми цей святковий концерт хотіли почати ефектно, щоб вийшов оркестр, але ми не змогли знайти барабани.
Угу. СБУ розкажи.
Бо всі барабани тут.
ДБР розкажи, да.
900 тисяч на шкіряні барабани. Зрозуміло, що 900 тисяч – це не найбільша сума, яку в Україні витрачали, щоб натягнути шкіру. Оксана Марченко тому підтвердження, будь ласка, не дай збрехати. Я сподіваюся, що якщо шкіряні барабани все-таки з'являться в бомбосховищі, то вони будуть зі шкіри тієї людини, чий був цей тендер.
А нічого, що барабани — це ж історія з Оленою Зеленською пов'язана.
Розпил грошей вийшов на новий рівень, будь ласка, нарізання на овочерізці.
О, Женечка, нема в тебе чуєчки?
Будь ласка. Овочерізки для укриття на 1,5 мільйона гривень. Може, чиновники питали у дітей про ці ціни, я не знаю. Знаєте, як у дитини питаєш, там, типа, ну, а скільки це коштує? 100 тисяч мільйонів коштує. 100 тисяч мільйонів. Значить, дивіться, зараз сильно здивую авторів цього тендера. Просто можна купити ніж,
Але бачиш, хоча все це пов'язано, людям чомусь весело.
Угу.
фрукторізку, хліборізку, закрутити гвинт. А ще це точилка для олівців. А головне, за допомогою ножа
Я ще нагадаю, що Кошовий був, пам'ятаєш, у 2019 році, коли був стадіон, то він, власне, стояв прямо за Зеленським, і там була якась надпис у нього.
Фу, а це, до речі, така дичь вообще. Та розкажи про те, як Енергоатом Зеленського тирить бабки. Не інтересно, да, Женя, да?
туалетний папір на 2,5 мільйона гривень.
Туалетний папір, блядь. Ну, оце ой, пояс, блядь, і юмор нижче пояса трошки є, да?
Порівняння. Кременчуцька гімназія на весь заклад замовила аж на 240 гривень. Тут одразу відчуваєш, що це чесний тендер, бо згадайте шкільні часи, завжди все одно всі намагалися терпіти до домашнього туалету.
Ну, тут теж, якби це неправильно, тому що велика організація, все-таки і Кременчуцька гімназія – це абсолютно різні речі.
Ну,
Якщо закуповувати на якусь там організацію на 10 тисяч туалетного паперу там на рік, то думаю, що це, ну, да.
трохи дешевше буде воно так. Типу, одна справа в магазині купити, інша на
Та-та-та.
Але для справедливості хочемо сказати, що на Прозоро є й чесні
оптовій базі. Охо-хо.
О, бачиш?
чиновники, іноді дуже чесні. Вільшанська сільська рада закупила парфуми та презервативи.
Ну, теж, бачиш, вони йдуть по регіональним в основному історіям, да.
По желтухі вони йдуть. Вони йдуть і предмети, якась желтуха. І не дай Боже не зачепить щось високе, да?
Так.
Не дай Боже на мільярди вийти.
Ну,
Аж...
Подивилися дуже багато тендерів, бачили різне, але не було жодного тендеру під назвою «Для перемоги».
закінчую.
Тож велике прохання для усіх чиновників. Давайте вкладати гроші в перемогу, в наших військових, в наших медиків.
Ну, можуть зробити тендер з заголовком для перемоги.
Давай.
Вкладати гроші в тих людей, хто вкладає своє життя задля того, щоб наші діти збирали конструктори і гралися барабанами.
Угу.
Не в бомбосховищах.
Ні, а меседж правильний. Ні, от дрони замість стадіонів абсолютно правильно.
Та-та.
Просто підбірочка, яка була зроблена, вона абсолютно політична і, ну, пардон, помийна і абсолютно недоказова. Тому що доказуха от по вечерізкам, типа, це дешевше.
Ну,
А скільки вона мала б коштувати?
вона створена для того, щоб довести те, що він хотів довести.
Да. А він хотів довести, що типа, надо дрони замість стадіонів, типа, і підараси сільради.
Давай так.
Ну, от, типа, і не дай Боже, не Енергоатом, чи щось те, що є номенклатурою президента дружочка Жені Кошового Володимира Зеленського. Ну, сорян, типа, але це помиє.
Давай іще одного дружочка подивимось. А просто на TikTok.
Боже, ще один.
<laughs>
Ну от громада, навіщо це публічно говорити в Facebook, чи в Instagram, чи в Twitter, писати: влада, зверніть увагу на те, що будується місцевий стадіон. Ну, будь ласка, ви ще є громада. Для цього ж і була децентралізація започаткована, що ви маєте впливати на те, як користуються кошти.
Зараз тут буде
Ну, зберіться навколо того
Угу.
геніальний меседж.
чи іншого корпоративного органа, в тому чи іншому селищі. Вийдіть туди 100, 200, 500, тисячі людей і скажіть: хочемо правильну пріоритизацію, хочемо, щоб ви підтримували
Та ми можемо вийти. Ну, на Банкову адреса всім відома. Ну, ти мозги включай, дебіл.
Ні-ні-ні,
сім'ї
Ні, блядь,
почекай, там же ж буде...
героїв, які втратили своїх близьких.
ну це треба бути дуже остроумним, да, от дуже умним.
Хочемо, щоб ви підтримували сім'ї людей, які сьогодні служать на передньому краї. Хочемо, щоб ви підтримували фінансування програм закупівлі дронів чи додаткових там якихось інших елементів амуніції. Хочемо це. Навіщо завжди писати: ей, центральна влада, чому ви не реагуєте, що там стадіон хтось будує?
Це ж під віджим 90 мільярдів місцевих громад.
Ну, будь ласка, можна бути політично чи суспільно свідомим?
Ну, тобто ви всі ідіоти.
Можна вийти на Банкову і поправити мозги там некоторым, які ніхіра не розуміють в тим, що треба робити.
Соціальну мережу,
Чудо, ти коли дрони, бля, купувала через Міноборони?
а головне.
Ти півроку тримала міністра, який не купував дрони.
Тобто меседж такий, що якщо вам не подобаються закупівлі якісь, то винити в усьому треба місцеву владу, да, а центральну владу винити не треба.
Неправильно. Зібрались 200 людей і пішли до мерії, да? Да, не чіпайте, да? Ні, на всякий случай нагадую, що типу, центральна влада теж має адресу, так само, як і мерія. Да? І, типу, і якщо це, от вибачте, але це радник Єрмака, я так розумію, на непоганій зарплаті, який там займається дуже такими політичними порадами своєму керівнику, він прямо зараз, от те, що я почув, він радив людям йти на вулиці. Ахереть. Давайте ми під час війни підемо влаштовувати методом прямої демократії деякі речі. Нагадую, це, як то кажуть, історія про два конца. Да? Типа, є, можна мерія, да, вийти, а можна і на Банкову піти, якщо там хтось не поняв. Тим більше, що от я зі своїм досвідом, те, що я зараз бачу, найбільший піздінг зараз в тендерах обладміністрацій. Це вертикаль, Он, Подолякова.
Ну, Зеленського, <laughs> скоріше.
Там просто найбільше просто підряди. Умовно кажучи, якщо замовляється щось за півмільярда, це вже обладміністрація.
Та-та.
Мерія там 10 мільйонів собі там десь щось навазюкає і этот, типу.
Ну, це ж якраз оці закупівлі, які були у попередньому Тіктоку, да?
Ну, да.
Тобто якісь такі досить невеликі.
Ну, виберемо щось хамське, да, як то, дурного, але малого, да, щоб не потрапити в свою номенклатуру.
Та-та-та. Угу.
Типу, і щоб можна було чмирити когось далекого від Володимира нашого сонечка.
Та-та. Та.
Ні, Міша, так не получиться, як то кажуть, прилітає зовсім по іншим правилам.
Перейдемо до останньої частини, останнього, ну, не те, щоб тіктокера, це взагалі стендапер Фелікс Редька.
Угу.
Ти про нього ніколи не чув?
Ні. Я відрубаний від купів. Я живу в Excel, я живу в Прозоро, я живу в PDF-ах, я є в Facebook, і в Instagram щось в мене там є. І все. Я не знаю, як ви живете, я інопланетний гость.
Да, це, власне, стендапер, у якого з тобою є дещо спільне.
<laughs>
Ви обидва з Сум. У нього була раніше до війни там навіть ціле відео з тим, як він там в ролі народного мера Сум виступає.
Та ти що?
Але сьогодні ми не його будемо дивитися, бо цього відео там є вирізки на Тіктоці, але він його не публікував.
Угу, угу.
Але подивимось два відео. Перше про Сумську обласну адміністрацію.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Вітаю.
Привіт.
А ти раптом ніколи не працювала в Сумській облдержадміністрації? Бо ти вкрала моє сердечко, а так красиво пиздить у сумчан вміють тільки там.
Це тобі для заправки, просто щоб ти переконався, що він із Сум.
Да.
Але насправді це його реакція на корупційні скандали.
І він шутить шутки.
Оце от всі, хто репостять різні відоси про корупційні скандали, пише в коментарях, да скільки ж можна, коли вони всі понажираються. А ви та самі всі з зареєстрованими ФОПами, ви всі гроші на рахунки приймаєте, платите податки. Коли на манікюр пиздуєте, ви на карточку гроші скидуєте, чи по счету, по айбану платите, любі мої, а? Так хорошо ж думать про те, що там 450 уйобків сидить і пиздять гроші, а ми то що, ми обичні люди.
Трошечки толерантно, да?
Всі нахуй роздупліться, пореєструйте собі ФОПи в Дії, платіть податки, не давайте хабарі, не беріть хабарі, і батьків своїх, які роблять на різних бюрократичних роботах, позадрачуйте, щоб вони нарешті роздуплились і почали працювати, блядь, нормально, а не обіденні перериви по 6
Угу.
Ти зрозумів його головний
часов і так.
Ей, бляха, а тут ти знаєш, типу, тут меседж вообще ніхіра не простий.
меседж.
Це от реально, це взагалі existence їбучий такий, дуже великий. І, до речі, який використовується в великій політичній боротьбі. От прямо зараз Офіс президента качає цю мазуту. А що таке? Чого ви до нас домахались? Що таке там топ-корупція? Що таке? Ви самі тирите бабки. Так що, може, І вони підводять до конвенції, що типа, чуваки, ми вам даємо можливість прикурювати там внизу на фопіках, на оце все, а ви від нас від'їбіться. Так от, це реально кацапська угода. Оце реально кацапська конвенція, коли ковбаса в обмін на корупцію, коли низи кажуть, типа, Путін, роби, що хочеш, хочеш так, хочеш так. Ну, лиш би колбаса в мене була. І от оцей відголосок, це дуже небезпечний. Дуже правильно всіх підтягувати, гайки підтягувати всім.
Та-та.
Дуже правильно і ФОПам підтягнути, але дуже правильно і верхам. А тому що інакше ми отримаємо або жовті жилети, які знесуть нахер ті верхи якимось чином, і ми можемо отримати навіть Венесуелу тут якусь їбучу. Або ми отримаємо повний авторитаризм верхів, ну, коли низи будуть сидіти на жопі.
Очевидно.
Тому от остання ця історія, вона дуже складна, і я дуже радий, що виявляється, я ж то думав, що молодіж в тіктоках вся тупа, вона вообще там сидить, оце там обсуждає якесь говно, наркотики курить і нічого не этот, типа.
Так.
Ні, я дуже дякую, що ти мені це показав. Я буду знати, що ні, нове покоління, що вони таке тупе, як ото розказують нам по телевізору, що це молодіж, що це росте говно, там, тири-пири.
Відкрила тобі нову частину.
Типа, ні, молодіж, молодці, рефлексують правильні речі. Ну, а з тим, в яку сторону рефлексують, ну так, на той ми ж світ прийшли.
Ну і така демократія. Маємо розуміти, що наша думка може відрізнятися від думки інших людей.
І взагалі це демократія, до речі, от що саме круте.
Так. І останнє найважливіше питання: чи ми тебе змусили трошки зареєструватися в TikTok, чи будемо все-таки триматися подальше від китайських соціальних мереж?
Тікає.